А з небес до нас приходить наша мати сюди, як до свого дому. Вона сьогодні хоче тут нас слухати. А ми б так багато маємо, що їй сказати. Ми сьогодні їй кажемо: мамо, нас болить. Нас болить біль дітей, зранених у київському Охматдиті і в мужньому Харкові. Тих, які кричали до небес з болю на вокзалі у Краматорську і під завалами у Кривому Розі. Мамо, нас болить. Болить біль кожного українського воїна, який, можливо, в тій хвилині зрошує своєю кров'ю широкі українські степи. Мамо, нас болить. Болить біль кожного, кого зараз катують в російських тюрмах. Їхній голос тільки ти сьогодні чуєш. Мамо, нас болить біль наших жінок, матерів, дружин, які похиляються над мертвими тілами своїх найдорожчих. Мамо, нас болить біль дітей, які плачуть за своїм татусем, за якого щодня вмиваються сльозами у молитві перед тобою. Мамо, нас болить доля мільйонів українців, які сьогодні доля закинула далеко від рідної землі. Мамо, прийди, тобі єдині ми можемо довірити глибину болю нашого серця. Ми знаємо, що ти зараз приходиш, щоб нас почути. Почути, щоб ми вертали додому з надією, покріплені твоєю любов'ю, переконані, що добро завжди сильніше від зла.
Ми вертаємо додому разом з тобою. Бо ти, як наша мама, будеш далі вести особисто за руку нас дорогами цього земного життя. Ми так багато маємо що сказати у цей вечір до нашої матері.